Так як Андрій минулий раз програв копняку, цього разу він може її відіграти або отримати дві. Коротше, я йому копчик сьогодні, походу, загну.
Та чисто від цього, від снігу, від льоду і засильно потягнув.
Срав пес! Срав пес, в мене щука!
Один.
Ну не зря ми їхали. Третє озеро, на яке ми попали. З тої самої точки.
Та то вона добрала просто. Щуку.
Бачиш? Може, ти не бачиш, давай ближче покажу, дивись.
Бачу. Не треба, забери свою смердючу щуку.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Слава Україні, рибаки! Андрійко, привітайся.
Привіт, козаки!
Коротше, дураки ми. Приїхали ловити щуку. Ви бачите, яка погода? Відкритої води майже, майже нема. Вітер шквальний. Передавали, що буде пориви вітру, снігу.
Мінус 6.
А ми ледь доїхали до озера, коротше, і будемо зараз пробувати зловити щуку. Так як Андрій минулий раз програв копняку, цього разу він може її відіграти або отримати дві. Коротше, я йому копчик сьогодні, походу, загну. Є. Все, не тратим час, погнали, ви там знаєте. Підписались, лайк, коментар. Все, вам не важко, мені приємно, погнали.
Ти яке за себе? Та ти мене так близько знімаєш, не Тіма.
Мастер твічу, давай. Покажи клас.
Ну з першого ніхто не ловить на твічингу. Завжди з другого закиду. Дмитро, ти повинен знати, це як професійний рибак.
Нам, коротше, треба рухатись, бо походу озеро на очах замерзає. Мінус 2 чи мінус 3 зараз. Перший раз на трофейні, коли нікого нема. Бо, походу, нема таких дурних в таку погоду кудись їхати. Так, треба хоч зловити хоча б одну рибку. Надій, що буде багато рибок, немає. Мінусова температура, озеро прямо на очах затягує по чуть-чуть.
Що ти сюди, йди туди далі собі.
Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Хе-хе. Що?
Ну до мене трешся, ти що, цей голубець тільки один?
Ти що цей, москаль? Давай, Андрій, я в тебе вірю. Андрій, Андрій!
Буде клювак?
Ти мене підтримуєш чи що?
Ну, я тебе завжди підтримую.
Такою підтримкою, чесно, краще не підтримуй.
Добре. Андрійко, Андрійко, то ти не виграєш. Зараз дивись. Дядько Дмитро докурить. Дядько Дмитро знає толк в джигу. Він зараз поставить свій улюблений Easy Shiner. Просто. Клювака?
<laughs> Свій любимий Easy Shiner.
Оце вже не хорошо.
Я її так ласково піднімлю. Так, щоб без потерь.
Дати тобі підсак?
Що така непогана щучка.
Давай по підсачу своєму супернику.
Дякую.
Зараз щука втікне. Зараз чекай, я тебе зніму гарно.
Така во. Малютечка. Малютечка. Коли є хвоста там в заліку, то вже добріше. Я, Дімон, Easy Shiner, фіга. Флагман 150 рублів кинув, зловив щуку, пішов додому жарти котлети. Я, Дімон, Easy Shiner, 180 гривень пачка, чи скільки там. Я гривень. Ну,
200 з чимось ти.
кусок пінопласта і до побачення.
Звідки ти її зловив? Зараз я з цього місця теж візьму.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Але я не можу.
О, ніфіга собі! Ти що, вламав?
Я не можу. Та.
А як ти так вламав?
Та чисто від цього, від снігу, від льоду і засильно потягнув. Але я не можу цю рибалку програти, тому будемо лапати без тюльпана, а що робити? Ну, мікруху я просто не хочу брати, іншої палки я тут.
Мені здається, що то був зайвий тюльпан. Одним тюльпаном більше, одним менше.
Та, буде міцніше вудилище, ні?
Ну.
Я так само.
Краще твічити будеш, ти спеціально зламав, от скажи мені. Правду скажи.
Та ні, Діма, не спеціально, якщо чесно.
Спеціально вламав? У мене палка якась, думаєш, зам'ягка, думаю, зроблю її жорстче.
Ні, просто я ж тобі казав, що я заходив в магазин рибальський, дивився на вудочку, а тут буде привід її купити, напевно. Ні?
Ой.
Скажи мені, чому мені на трофейні завжди так слабо клює? Що з тим озером?
Може, тому що ти не хочеш нічого міняти і ловиш на силікон?
А що я хочу? Що я хочу?
На воблера знову? Що воблера?
Я не буду йти з машини по воблери.
Цікаво, як то без тюльпану. Так, захід не помінявся.
А ну. Ну, дивись!
Та нормас, нормас.
<laughs> Навіть краще твічити стало, ні?
Ні. <laughs> Ні, Дім.
Срав пес! Срав пес, в мене щука!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what.
Бачиш, я тобі сказав, вставай тут. Так, їде. Діма, підтачити тобі?
Ні, не треба, сам.
Знаю я тих помощників, так?
Ти ж будеш бити мою щуку підсаком по голові.
Що не зійшла?
Срав пес!
У мене більша була.
<laughs> Давай зараз не мірятись щуками.
А?
Ми вже не в тому віці, щоб щуками мірятись.
Що ти сказав? Хлопчики лишаються хлопчиками до кінця життя.
Ну я би не сказав, що в тебе більше було, в мене дуже грубо якось.
Ну це така ікорна, ікорна.
Та. Грубенька.
О, батл стає все цікавіше. Правда?
О. Дивіться, який живіт має. Щучка береміняшка.
1-1.
Ну не зря ми їхали. Третє озеро, на яке ми попали. Папа щучка 1-1. Знаєш, на що клюнула?
На фет?
На воблер.
То ти гониш. Та яке? Медваг. Я тобі відразу казав. Чого ти медваг не ставиш?
Та поставив.
Ти бачиш?
Що ти робиш? Ти <laughs> відчіпає мій мадвак.
Я тобі відчепив карабінчик. <laughs> В разі чогось.
Взяв і чіпив карабін.
Я не можу програти, використовую всі методи.
Так, підписники. Коротше, в мене в коробці почало все ржавіти. Як спасти крючки і грузики, застіпки. Хтось в коментарях напишіть. Нову коробку хочу, але може в чомусь то все замочити, щоб ржавчина пішла. Шкода. Багато крючків хороших є. Є.
I know you told your friend you're not okay.
А тільки Андрій відійшов. У мене клювака. Андрійко! Так, не впасти би тут. Акуратно. Знову з ікрою. Бачите таке пузо? Тоже пузянь від'їтий. Ну що, я зменшився по джиголовці. Поставив 2 грамчика. І пішла жара. Я вам так скажу. 3 грамчика не хоче. Ставиш 2 і розклювалася. Чекай, маленька, я тебе відпущу. Сфоткаюсь і відпущу. Так, відпускаю маленьку. Ну як маленьку? Тут така біля кілошки, напевно. Коротше, тактика така. Зменшимося. І неактивна рибка клює. В Андрія одна рибка, в мене вже дві. Поки моя тактика працює. А ти там чого сидиш, дивишся? Постав лайк за той час. О, поставив? Почекаю трошки. Поставив? Все, дякую. А ти не поставив. Фіг з тобою. Mad wag на 2 грамчиках. Ні, здурив вас. 2,5. Чому я думав, що 2? Тобто я всього на пів грамчика зменшився і клюваки пішли. Бачите, така різниця є. Вроді пів грамчика. Не так багато, а рішають.
Це замерзло, шнур замерз. Так, знімаю себе близько, бо вітер. Не знаю, чи вам щось чути. Коротше, 2-1. Поки я виграю. Але умови досить таки складні. Я вже замерз. Надіюсь, Андрій замерзне швидше і скаже, їдемо додому. Але так, щоб я вигравав. Так, продовжую. Ви там, якщо додивились до цього моменту і не підписались, ну, що я вам зроблю? Така ви людина. <laughs> Коротше, біжу далі.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me.
Ще зранку оце була кашка, а тепер оце все лід. Щуку тепер прийдеться закидувати на лід, якщо клюне. Екстремальненько буде. Ну, але для початку треба зробити так, щоб вона клюнула. Що досить таки непросто сьогодні. Нехай тільки клюне. Витягувати вже будемо по ходу розбиратись, як це зробити. О, клюнула.
I know you told your friend you're not okay.
Так. Тягуємо фрикціон. Відпускаємо фрикціон. Під кригу пішла. Відпускаємо. Вимучуємо її далі. Від криги. Я запуталася за кригу. Ой, шнур порвем. Як її витягнути тут? Зараз шнур лопне, походу. Давай, щука. Форсуємо, форсуємо. Андрюсі нічого не кажемо. Нехай думає, що я зловив дві. Це вже третя.
Третій такий карандашик. Андрію тихенько зловили, Андрію не кажем. Будемо мати її запасну. Ну, я думав, якщо чесно, що я її не витягну. Думав, що шнур обріжу. Добрий день.
Здорово.
Що тебе, Андрійку?
Так.
Що?
Нічого, кидаю.
Нічого кидаєш?
Угу.
Я тобі хочу чисто сердечно признатися.
Що там?
3-1.
Серйозно, злапав ще одну?
Та.
Не чарікай мені.
Серйозно?
Діма.
Нехай очко жметься ще більше в тебе.
Серйозно?
Та.
3-1?
3-1.
Може ти брешеш?
Я не хотів казати до кінця рибалки. А потім думаю, ладно, треба тобі сказати.
Обов'язково, що треба казати. Бо я б її по-любому не розрахував. Я от не знаю, чи зараз її зараховувати.
І в мене на відео є.
Та що то на відео є, що це підставне з минулої рибалки. 3-1, ти гониш. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Що ж таке, що ж ти не закриваєш?
А оце не удар, як думаєш?
А?
Кажу, а оце думаєш не удар?
Бля, це точно да.
I know you told your friend you're not okay.
З тої самої точки, до речі.
А?
З тої самої точки.
Та то вона добрала просто.
Піднімаємо, піднімаємо її на кригу. Ой, та гарна щука, чи що?
Це фіаско, братан.
Чекай, зараз обріже мені об лід. Це буде фіаско. Ой, це ще й гарна щучка.
Знов ти смердючий мадван. А?
Смердючий мадвак, каже Андрій. Ой, це десь кілограмушка, слухай. Це може і більше.
Ну та-та-та.
О, це вже гарна щука. Ну, це кілушка є. Це біля кілушки 100%. Андрійко, четверта.
Я бачу, бачу.
Бачиш? Може ти не бачиш, давай ближче покажу, дивись.
Бачу. Не треба, забери свою смердючу щуку.
То риба чи не риба? Може ти думаєш, що це не риба?
То може просто те, то я не знаю.
Уху, 4-1, 2 копняка пахне.
Що? Ще не 6-та година.
Шансів нема.
Шанси завжди.
Я ж кажу, що воблери ваші нічого не ловлять. Є?
Є. Вимотай, Дімон, десь до тебе ще повалили.
Я відмотуюсь.
Пішла.
Нема. Ну я йшов допомагати, Андрій.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at
Ай-яй-яй, красава, ще з-під берега?
З-під берега.
I know you told your friend you're not okay.
Ні, ну то не зовсім з-під берега.
Ну, вздовж берега.
Ой-ой-ой, як шах пустий голові. Який в неї окрас такий. Ось так я люблю. Такий не ярко, знаєш, зелений, а такий мутнувато зелений.
Ого, сіла без клюваки.
I know you told your friend you're not okay.
Сіла без клюваки. Що це? Щось дивне. Щось дивно себе поводить. Промазала. Промазала. Засіклась за голову. Промазала. Так, шоста щучечка, ну це зовсім маленький шнурочок. Це личинка щуки. Андрійко! Каже, йти в пень. Шосточка, пливи маленький. Ой, Андрійко зараз отримає два копняки. Поки Андрій думає, що він спіймає щуку, розкажу вам про проводочку. Класична рівномірочка повільна. За збиванням ігри. Ведете, ведете, раз, два, збили ігру. І повільно далі ведете. Раз, два. Ну і mad wag в мене стоїть на шарнірі, а не на джиголовці. У мене чомусь більше клювань відбувається, коли він на шарнірі. Джиголовка тут якось гірше працює. Все, товариство, кінець рибалки. Що я вам скажу, умови сьогодні, ну, такі не з легких, але таки вдалося розловити рибку. Це тому, що я підібрав правильну приманку. Я ставив все сьогодні, поки не поставив mad wag 4.5, в мене риби не було. Як тільки поставив mad wag, рибка прийшла. Гарно? Гарно. Хто молодець? Дмитро молодець. Та й таке. Я зловив 6, Андрій одну. Тому хтось проіграв спор, йдемо комусь давати копняку. Все, всім дякую. Ну, ви, якщо додивились сюди, то вже підпишіться на канал, поставте лайк, коментар. До зустрічі на водомі. Па-па.
Навіть не вздумай там.
Так, розбігаємося.
Готовий?
Ні, ніхто ніяких.
Блін, тут вітер, йдемо туди, де вітру нема.
Та який вітер? Мені нічого не заважає.
Ну все, готовий, давай. Два копняка. Андрій, та я сильно не буду бив.
<laughs> Я не згоден на тих всі приколи.
Готовий?
Давай.
Перший.
А, один, один. О!
Ще один.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.